Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Є люди, яким це просто за станом здоров'я вже необхідно, вони не можуть ефективно виконувати якби свої, свої службові обов'язки.
А что, война заканчивается? Наоборот, нужно повышать институты безопасности.
Брат рідний добровольцем пішов.
Як давно служить?
З марта двадцять другого року. Дуже жорстко. Ну і нема виходу. Наша країна менша. Як нам? Ми воюємо з монстром.
Я знаю, да, проблематику, що ті, хто звільнили з полону, ті, хто не мають ротацію вже там багато років, там поранення, інвалідність, ну це треба вирішувати.
Просто наладити, навести порядок і, ну, яким образом, я не знаю.
Якщо людина прослужила і втратила своє здоров'я, то це на її вибір. Вона свою частку, так, вже заплатила.
Ну як Велику Вітчизняну війну? Чотири роки воювали. Була демобілізація? Не було.
У мене навіть є знайомий, який повернувся на реабілітацію після поранення. Його нормально не вилікували, повернули на фронт і буквально через пару тижнів вже цієї людини не стало.
Треба підвищ-, підвищувати, ну, такі патріотичні настрої, забезпечувати гідно наше військо, і ротація повинна бути.
Я служу з дві тисячі першого року. Це рішення приймає моє командування, тобто щодо проходження служби, локації і так далі.
Після того, як ми знаємо, що наш супротивник явно не дотримується певних конвенцій, полонених потрібно однозначно відсторонити, так, якщо коли їх повернули.
Тут варто дивитись не тільки на фізичне здоров'я, а й на ментальне.
Надо цю нечисть вигнати, а тоді вже будемо розмовляти про демобілізацію. Такі думки там.